А слово надається ректору Чернігівського національного педагогічного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, доктору наук, професору Nosko Микола Олексійовичу. Прошу.
Доброго дня, шановний Віктор Андрійович. Ми сьогодні приїхали колективом, цілою командою. Тут присутні майже всі учні, які підготував Мирослав Іванович безпосередньо для нашого університету. Тому дозвольте від цього колективу Чернігівського національного педагогічного університету імені Тараса Григоровича Шевченка привітати з такими святами, які сьогодні святкує Мирослав Іванович. Це, безумовно, ювілей з дня народження і 50 років з дня роботи. Ми дуже дякуємо, що є такий Мирослав Іванович, який допомагає нашому університету підготовці кадрів, написанні підручників, готував 4 кандидати наук і сподіваємося, що скоро буде і докторська дисертація теж із учнів Мирослава Івановича. Хотілося б, щоб цей шлях продовжувався, напрацьовувався, і тому бажаємо міцного здоров'я, успіхів, натхнення. І не випадково Мирослав Іванович 5 років тому весь колектив, члени спеціалізована рада нашого університету обрала Мирослава Івановича почесним професором нашого університету. Тому вітання, найкраще побажання, успіхів, здоров'я, наукової творчості, нових злетів і завершення що нас кращого Мирослава Івановича і всього колективу Чернігівського національного педагогічного університету.
Дякую. Слово має академік Національної академії педагогічних наук України, доктор технічних наук, професор, директор Інституту інформаційних технологій і засобів навчання Національної академії педнаук, місто Kiev, Bykov Валерій Юхимович.
Шановні колеги, шановний Вікторе Петровичу, шановний Мирославе Івановичу, я безумовно зворушений тим, не тільки тою датою, яка сьогодні святкується, бо я мав честь поздоровити Мирослава Івановича якраз в день цієї події, але тим, як університет ставиться до цієї великої події і яким чином ця подія стає важливим виховним моментом і для студентства університету, і як взірець для інших викладачів. Після слова Віктора Петровича, безумовно, по-іншому дивиться на те, як в родині Драгоманівського університету шанують тих, хто утворює фундамент, хто є підпалинами того, що зветься висока духовність, що де є високий професіоналізм, де в його основу поставлена фундаментальність науки і освіти.
Додати щось до того, що сьогодні казали про особистість Мирослава Івановича, про його фахові, скажімо, якості і якості як людини. Це тут я побачив в порядку денному, там є ще багато ще виступів з цього приводу. Але я хотів би сказати, що нас поєднує з Мирославом Івановичем не тільки професійні якісь стосунки, спільні справи, але, безумовно, і як великі дружні стосунки. Я знаю його родину, практично всіх, всю історичну, всю історію цього, всю хронологію цього питання. Мені приємно, що ми починали інформатику з тих часів, коли ми програмували в кодах машин, і складно навіть нам, фахівцям цієї галузі, було уявити, що ми ще будемо з того покоління, які сьогодні відтворюють підростаючому поколінню нову культуру, інформаційну культуру, яка практично змінила світ, в якому ми живемо. Я вважаю теж своїми учнями, як і Мирослав Іванович, і академіка Віктора Михайловича Глушкова, і Катерину Логвіновну Дющенка, блискучу кафедру, на якій я пропрацював 7 років Драгоманівського університету вищої математики, професорів Фещенка, який, безумовно, вплинув на формування особистості і професійних якостей Мирослава Івановича, академіка Чернікова, академіка Шкіля Мирослава Миколи Івановича та інших видатних постатей, які не тільки змінили і суттєво розвинули національну науку і освіту, але, безумовно, вплинули на формування Мирослава Івановича як особистості. Шановні колеги, я вважаю, що, безумовно, чи, скажімо так, приєднуємося до оцінки Віктора Петровича про те, що це величезна постать, з якою мені особисто випала честь працювати над першою концепцією інформатизації освіти до її останньої. З ним пов'язані, безумовно, основні етапи розвитку інформатизації освіти, в першу чергу якраз навчального спрямування, навчального призначення. Мирослав Іванович людина фундаментальна і абсолютно не випадково, що він очолює кафедру теоретичної інформатики і практично започаткував основи, фундаментальні основи інформатичної освіти не тільки на Україні, а далеко за її межами. Саме тому я починаю свою другу частину як доповідь тими словами, які подані в роботах Мирослава Івановича. Серед найважливіших... Да, прошу вас.
Може, доповідь пізніше, ще два привітання.
А, як скажете?
Давайте два привітання зробимо, якщо ви не заперечуєте.
Немає. Ні.
А тоді ваша доповідь перша.
Тоді доповідь. Дякую.
Дякую, Валерій Юхимович. До вітального слова запрошується від Національної академії педагогічних наук, член-кореспондент Національної академії педагогічних наук, старший науковий співробітник, кандидат педагогічних наук Maliovaniy Юрій Іванович.
Шановні учасники конференції, дорогий Мирославе Івановичу, у кожної людини є пора, коли вона, утерши натрудженою рукою рясний піт з чола, вдивляється з височини своїх літ вдалину, туди, де далеко за обрієм промайнуло її дитинство, звідки починалася юність і її життєві шляхи. І радісно їй, коли на тих шляхах бачить вона усміхнені обличчя своїх друзів і побратимів, і щаслива вона, коли вклоняються їй вдячно люди, яким вона в свій час робила добро. Ви щасливий чоловік, Мирослав Івановичу, бо ви можете, не кривлячи душею, звернутися до своєї совісті прекрасними Шевченковими словами. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ваш життєвий шлях викликає повагу і вдячність. Ваша наукова діяльність викликає захоплення масштабністю і глибиною. Ви пошановані багатьма нагородами, ви маєте найвищі нагороди Національної академії педагогічних наук, в тому числі остання нагорода медаль Григорія Сковороди, яка була вручена вам у вашій резиденції в Ржищеві у день вашого 75-річчя віце-президентом Академії Андрієм Миколаївичем Гуржієм під час виголошення ним першого тосту за ваше здоров'я. До речі, він обіцяв сьогодні бути, не може зараз бути присутнім через те, що перебуває на відкритті виставки «Інноватика в освіті України». Дорогий Мирослав Івановичу, ваш науковий доробок заслуговує на те, що вас віднести до класиків інформатичної галузі педагогічної науки.
Мені згадується спогади Рильського, якому у 20-ті роки минулого століття один видавець запропонував укласти антологію української літературної класики. І коли він приніс проспект цієї антології, видавець подивився на цей проспект і здивовано спитав: а чого це ви ось цього поета помістили в цю антологію, він же ще живий? І Максим Тадейович, коли дарував своєму другові чергову збірку своїх віршів, написав такий жартівливий на ній дарчий напис: «Дорогому Миколі, щоб не поспішав стати класиком». Мирославу Івановичу, ми вам бажаємо залишатися класиком не в розумінні того редактора, а таким живим, дієвим, бойовим класиком педагогічної науки. Дай вам Боже здоров'я і дай вам Боже довгих ще літ топтати ряст на цій землі. Прийміть щирі вітання від президії Академії національної педагогічних наук України, від вашого відділення, яке називалося, я думаю, правильно називалося, його напрасно перейменували, дидактики, методики інформаційних технологій в освіті, від найстарішої наукової установи Академії Інституту педагогіки, представники якого Віталій Lapinskiy і Олександр Globin прийшли теж вітати вас не з пустими руками. Нехай буде щедрою ваша життєва і наукова нива і щедрих вам ужинків на наступні роки.
Ну, я собі дозволю, ну, по-перше, побажати, щоб оцей штуковина показувала завжди гарну погоду, а час не зупинявся для вас. Ви, вельмишановний Мирослав Іванович, прийміть від ваших учнів і колег з Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук щиросердні вітання 75-річчям і 50-річчям, ось вибирали, щоб 50 було, наукової діяльності. Уся Україна знає вас як фундатора шкільної інформатики, вчителя з великої літери, який підготував 11 докторів наук, 27 кандидатів наук. А скільком людям ви просто допомогли захиститись і просто по-людськи допомогли. І ліку немає. За створеними вами підручниками вивчалось не одне покоління учнів і студентів, а понад 250 наукових праць слугують взірцем для сотень науковців і не тільки педагогів. Ви звершили справжній чоловічий подвиг, виростили прекрасних синів, онуків, посадили дерева і збудували дім.
Ми пишаємось тим, що нам випала щаслива можливість працювати з вами і разом досягати професійних висот. Нехай доля шле вам добро і щастя, міцне здоров'я та достаток, а віра, надія і любов продовжують бути вірними супутниками на вашому життєвому шляху. Нехай тепло людської любові і дружби рідних і близьких людей, друзів надійно захищає вас від всіляких негараздів, а в майбутньому на вас чекає ще багато наповнених корисними справами і земними радощами років. Живіть довго в щасті, благополуччі та при доброму здоров'ї. ВО директора Інституту педагогіки НАПН України Олег Топузов. Ну і ми. Рано, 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 не треба.
Мирослав Іванович, я вам хочу сказати, що це зброя, це не просто, це так скрито. Я хочу ще додати декілька слів до тих офіційного поздоровлення, яке надруковано у цій адресі. Ну і спонукала мене оця золота медаль. Якщо вона золота, то вона повинна блищати. А щоб вона блищала, потрібне сонце. Ну а сонце не завжди буває. Так отой прилад, який ми вам даруємо, він зроблений за нанопедагогічними технологіями і має такий там таємний рычажок, яким можна керувати. От якщо нема сонечка, а вам хочеться, ви повернули рычажок, сонечко з'явилось. У вас поганий настрій, коли ви прокинулися раніше. Повернули рычажок, і настрій піднявся, здоров'я, щастя. І побажати вам, щоб у вашому житті ще було багато сонця, багато тепла, багато нових бажань і великих звершень. Дякую.
Дякую. До вітального слова запрошується член-кореспондент Національної академії педнаук України, доктор психологічних наук, професор Інституту психології, завлабораторії нових інформаційних технологій навчання Марина Лазарівна Smulson.
Шановний Мирославе Івановичу, шановні колеги і друзі, я хочу сказати, якщо б в цій програмі цієї конференції нашої чудової була моя доповідь, то вона б звалася надзвичайно просто. Вона звалася так: Мирослав Іванович Zhaldak як психолог. Так? Може, це якось по-новому звучить для присутніх, але не думаю, що це так. Бо те, що брав завжди Мирослав Іванович психологічні науки для розвитку своєї наукової школи, Це відомо і багато такого є в його власних публікаціях, дослідженнях, зокрема в докторській дисертації, публікаціях, дослідженнях його учнів Наталії Вікторівни Морзе, Сергія Олександровича Semerikov, інших колег, з якими ми багато років плідно і надзвичайно тепло і дружньо співпрацюємо. Немає такої доповіді, може вона колись буде готова, і якщо буде нагода, то вона буде прочитана.
Ми опублікуємо.
Так,
Давайте ми опублікуємо.
домовилися. Але сьогодні, друзі мої рідні, виступають учні, виступають представники школи Мирослава Івановича. Школи педагогіці дійсно є багато, але якщо якось так насправді подивитися, то навіть у світі не так вже багато. Тобто подія наявності школи педагогічної інформатики в нашій Україні, на мій погляд, це подія світового, а може навіть космічного масштабу. І я хочу сьогодні привітати Мирослава Івановича з святами, які він відзначає сьогодні, і згадати тільки одну річ, що не було хвилини і секунди в нашому спільному дружньому житті, коли б ми не відчували дружню підтримку і колегіальність від Мирослава Івановича. А це було інколи складно, а інколи давно пройшли вже ці часи, навіть небезпечно. Так? Але це було, і ми вітаємо Мирослава Івановича, сподіваємося на подальшу дружню співпрацю, велику, сильну, і хочеться сподіватися, що буде надзвичайно довго, є таке побажання, до 120. І мені воно близьке, я і його Мирославу Івановичу хочу побажати. Дякую за увагу. Дякую. Це така річ, яка буде стояти на столі і нагадувати, що є наша дружба.
Спасибо, Марина Ивановна, спасибо.
Потім подивитися.
Знаючи, що Віктора Петровича графік роботи завантажений і він має нас покидати, я попросив Мирослава Івановича, якщо він готовий, сказати пару слів вдячних. Відповідь на зауваження опонентів, Віктор Петрович підказує.
Ну, справді зворушлива така зустріч. Я згадую ту концепцію, яку ми розробляли колись там, і Єфим Ізраїльович Мальбіч з нами був там. І я думаю, що те, що зроблено, і тут присутні майже всі доктори наук, їх уже ось 12 вийшов на захист, біля 30 кандидатів наук. Я думаю, що те, що зроблено, і може і правда, як тут говорили Юрій Іванович,
Є чим пишатись. Є чим пишатись. Я дуже вдячний, ну, перш за все, Віктору Петровичу за те, що він, скажімо так, таку честь нам оказав очолити цю конференцію, бути головою оргкомітету. Ну і всім присутнім я, вибачте, так все за один раз не скажеш, але я думаю, що ви здогадаєтесь, що я хотів сказати. Я вас всіх дуже поважаю, шаную і, якщо хочете, люблю. Дякую за увагу.
Продовжуйте працювати, я в себе в кабінеті теж працюю, ще раз вітаю. Спасибі, друзі, продовжуйте працювати конференцію. Ви знаєте, я так багато років вже різні підрозділи очолюю. І сама негативна сторона цього очолювання в тім, що немає часу. Його, такий дефіцит. Але повірте, я страшно хотів би послухати доповідь, наприклад, Валерія Юхимовича, бо я знаю, що це хороші доповіді будуть. Повірте мені, що я читаю ці доповіді. Тут ведеться стенограма і ведеться запис. Ми потім розшифруємо. Ну, а читаю коли? Ночі, коли спати не треба, треба працювати. Наснаги вам, творчості і шануйте Мирослава Івановича.
Ми, Віктор Петрович,
Домовилися. Спасибі. Оля, працюй.
Найкраще побажання. Спасибо вам.
Дякую.